Чао! На Сицилії є один символ – Теста ді Моро, яскрава керамічна голова з короною, але її краса ховає темну легенду. У Палермо в часи арабського правління жила прекрасна дівчина, яка доглядала за квітами на своєму балконі. Одного дня повз проходив молодий мавр, який закохався в неї з першого погляду. Їхня любов була прекрасною, але недовгою. Дівчина дізналася, що мавр має свою сім'ю на сході і планує втечу. Вражена зрадою, вона вночі покінчила з ним, а з голови зробила вазу, в яку посадила базилік, і щодня поливала його своїми сльозами. Рослина процвітала, викликаючи заздрість у сусідів, які почали виготовляти подібні керамічні вази у формі голови мавра. Сьогодні ці вази символізують любов, пристрасть і зраду. Їх можна побачити на балконах і в садах по всій Сицилії, особливо в місті Кальтаджироне, відомому своїми керамічними виробами. Вази часто виготовляють парами – чоловіча та жіноча голова. Вони стали популярними сувенірами, які туристи привозять з Сицилії, щоб нагадати, що з жінками краще не грати.